Ольга Лема працює водійкою тролейбуса. Цій справі жінка присвятила все своє життя. За її плечима п'ятдесят років безперервної їзди за кермом. Любов до транспорту, пригадує, з'явилась ще в дитинстві.
Я пішла по стежці своїх, свого батька. Він теж був, любив техніку, він був і трактористом, і комбайнером, і, і керував тракторною бригадою. І, напевно, це все пішло від батька.
Тож жінка пройшла курси і в двадцять років вже їздила вулицями Львова. Згодом почала працювати в Тернополі. Тут її вже знають, є і постійні пасажири.
Здороваються, вітаються. <laughs> Доброго дня бажаю, щасливої дороги. От така, так що це і приємно. Ви знаєте, йду на роботу. На роботу, знаєте, як говорять, моя робота, мій е, дім рідний.
Їздить пані Ольга на кількох маршрутах. Зокрема, сьогодні за кермом тролейбуса номер шість.
Пасажири, тролейбус іде по вулиці Лучаківського в депо.
Жінка зізнається про те, що саме цій справі присвятила своє життя, ні краплі не шкодує. Захоплення транспортом нікуди не зникло, а бажання спробувати себе в чомусь іншому не було.
Ви знаєте, мені приємно бачити людей, спілкуватися, їм казати, куди їм поїхати, куди краще, на що пересісти. Ну, ви знаєте, якось мені це все виходить. Ну, напевно, я люблю людей, люблю спілкування, і тому так це все в мене виходить. Люди мені дякують, це для мене, це для мене, ну, дуже важливо.
І додає, люди не тільки звертаються з приємними словами та проханнями, але й захоплюються такою роботою. Жартуючи, каже, займається тією єдиною справою, яку вміє робити добре.
Багато так підходять. Ой, як нам подобається, що жінка за кермом, ой, як би мені хотілося теж, но, но я, ну, боюся бути за кермом, ну, не відважуюся. А мені якось, дякувати Богу, це все виходить.
Окрім Ольги Леми, водійками тролейбусів працюють ще сім жінок. Вона сподівається, що її історія заохотить і інших до цієї професії, адже робота за кермом може бути цікавою та важливою.